Всіх вітаю! Сьогодні буде невеличкий сюрприз, тому що все-таки я більше не поетка, а прозаїкиня, тому я вам вирішила зачитати невеличкий уривок з нової книги «Місто втечі». Я сподіваюся, він спонукає, ну, заінтригує і спонукає придбати книгу та дізнатися дещо про маньяка. Яр, Яр тим часом поклав камеру в машину та замкнув двері. «Так що ж там за земляна фортеця?» – спитав він, коли вони наближалися до містка через річку. Попереду чатували урвища, хащі та заплутані стежки, де він провів не одну годину, тікаючи з дому від вічно сердитого батька. Як не дивно, Яр уперше в житті йшов валами вночі, і це справді було трохи лячно. Якби не підсвітка меморіалу пам'яті жертв Другої світової, вся територія фортеці потонула б в мороці. Ліхтарі світили через один, і їхнього світла явно не вистачало, щоб розвіяти темінь урвищ та ярів, куди так легко впасти, і, пролетівши з десяток метрів, так і лишитися на дні. Цікаво, якщо зіштовхнути туди дівчину, скільки мине часу, допоки її знайдуть? Доки в голові роїлися ці думки, його добросердечна супутниця розповідала про заснування міста. Якщо дивитися зверху, то наша земляна фортеця, до речі, єдина, що збереглася на території Європи, має форму зірки, підсумувала свою лекцію Діана і, набравшись сміливості, підняла рукав пальта та показала татуювання на правиці. Бліде передпліччя прикрашала карта-схема фортеці. Яр вразився. «А ви, я бачу, любите своє місто», – радше не спитав, а констатував він. Діана справді видала чималеньку за обсягом історичну довідку. Деяких фактів навіть Яр не знав. «Так, люблю», – щиро зізналася Діана. Власне, хто кого зіштовхнув чи не зіштовхнув в урвище, можна дізнатися, прочитавши книгу. Якщо що, в мене є примірники, я можу підписати. Я думаю, вам було б цікаво отримати книгу з авторським автографом. Також в мене будуть ще презентації, заходи, пов'язані з книгою і не тільки, тому я закликаю стежити за анонсами та приходити. Дякую за увагу.